Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Війна на Сході та бійка під Верховною Радою України – це основні теми у блогосфері. Попри двічі оголошений режим припинення вогню, бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових на сході України. Активність бойовиків сконцентрована поблизу Донецького аеропорту, міста Щастя та під Дебальцево. Пропоную зараз подивитися карту, як виглядає схід України станом на чотирнадцяте жовтня на дванадцяту нуль нуль. Е, на жаль, карту зараз ми показати цю не можемо. І, отже, терористи з градів обстріляли позиції сил АТО у населених пунктах Комуна, Тоненьке, Ольховата Донецької області. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Окрім того, як повідомляє Радбез, сім українських військових за минулу добу загинуло у зоні антитерористичної операції. Шестеро з них підірвались на мінах і розтяжках, встановлених терористами. Минулої доби також звільнено з полону вісімнадцять українських військових, шість офіцерів і одинадцять нацгвардійців понад місяць були в полоні в Донецьку та Сніжному. Про це повідомляє Радбез. Сьогодні ж Верховна Рада України призначила новим міністром оборони Степана Полторака. Степану Полтораку сорок дев'ять років, дотепер він командував Національною гвардією України. Нагадаю, що дванадцятого жовтня з посади міністра оборони України у відставку подав Валерій Гелетей. Сьогодні ж під Верховною Радою сталися сутички між невідомими та правоохоронцями. Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України, повідомляє на своїй сторінці в Facebook про п'ятдесят затриманих. Уже задержано пятьдесят участников провокации у Верховной Рады. Задержания продолжаются. Столкновения у Верховной Рады только что закончились. Милиция применила силу в рамках предусмотренных законом. От незаконных действий провокаторов пострадало пятнадцать сотрудников милиции. Разбиты головы, переломаны руки, вывихнуты суставы. По состоянию на сейчас задержан двадцать один правонарушитель, который кидал камни, бил стекла, кидал взрывпакеты, нападал на правоохранителей. Все правонарушители задокументированы на видео. Не исключено, что за организаторами сегодняшней провокации стояли иностранные спецслужбы Российской Федерации. Задержание исполнителей провокации, организаторы провокации будут продолжены до тех пор, пока каждый не ответит перед законом за то, что натворил. Попытка сорвать работу Верховной Рады не удалась. Работа высшего законодательного органа страны продолжается, написав Антон Геращенко. Нагадаю, що сьогодні Верховна Рада України зібралася на своє чергове засідання. На ньому планувалося розглянути законопроект про визнання вояків УПА однієї з воюючих сторін під час Другої світової війни. Одначе цей законопроект не набрав необхідної кількості голосів. Сьогодні ж вранці відбувся марш УПА, традиційний марш, який проводила Всеукраїнське об'єднання «Свобода» у центрі Києва. Власне, після цього марш пішов до Верховної Ради України, де біля парламенту і сталися сутички. Юліана Шевчук, яка перебувала в будинку Верховної Ради України, опублікувала в своєму Фейсбуці фото і підписала: а депутати повтікали підземними ходами. Тобто на фото зображення площі перед Верховною Радою України. Віктор Балога, народний депутат України, пише на своїй сторінці у Фейсбуці: ця Верховна Рада, звичайно, заслуговує на те, щоб бути знесеною до фундаменту, а добра половина її складу відправлена у сміттєві баки. Але сьогоднішня провокація не має нічого спільного з очищенням української політики від зрадників. Це створення картинки хаосу та безвладдя. Відповідальність за це повинні нести, по-перше, організатори акції, а саме «Свобода», «Правий сектор» і партія Ляшка, які не могли не усвідомлювати, що масовий марш правих сил – ідеальний ґрунт для провокаторів. По-друге, це відповідальність правоохоронних органів. Ем ве ес також не могло не передбачати, що на фоні останніх подій вихід ситуації з-під контролю більш ніж реальний сценарій. Особисто я голосував кожного разу, коли питання визнання УПА ставилось на порядок денний. Але хіба у когось були ілюзії, що ця Верховна Рада, яка не так давно співала оди Януковичу, несподівано піде на такий революційний крок? Звичайно, ні. Це розуміли і організатори акції, але усім дуже хотілося в телевізор за дванадцять днів до виборів. І у телевізор вони таки попадуть. Щоправда, у російський в сюжетах про хаос, безвладдя, бендерівців і фашистуючих молодчиків, написав Віктор Балога на своїй сторінці у Фейсбуці. Одразу скажу, що і «Свобода», і «Правий сектор» заявили, що до тих безчинств, які творилися біля стін Верховної Ради України, вони не мають жодного стосунку. Хоча народний депутат України Володимир Ар'єв пише про те, що до організації хаосу, який був біля стін парламенту, причетний Дмитро Корчинський. Бійку під Верховною Радою, написав він у Фейсбуці, влаштувала організація Дмитра Корчинського. Прапор між бойовиків саме їхній. Є ще питання, хто за цим стоїть, написав Володимир Ар'єв на своїй сторінці у Фейсбуці. Тарас Березовець, політолог, пише на своїй сторінці в Фейсбук. Думаю, сегодняшняя выходка «Свободы» под Радой будет стоить ей место в парламенте. Спасибо, от «Свободы» все свободны, написав Тарас Березовець. Ну і в групі ВКонтакті, яка називається «Реванш», Повідомляється про затриманих учасників цієї групи під час сьогоднішньої акції біля Верховної Ради України. Об'єднання «Синдикат» пишеться. Увага! Щойно під Верховною Радою мусора забрали синдикатівців Христа, Геку, Стрижку, Стаса, Ладу, можливо, ще когось. Наразі тримають в автозаку. Вестимуть, ймовірно, на Арсенальну чи на Хрещатик, повідомляється на цій сторінці в ВКонтакті. Руслан Дейниченко також вважає, що те, що відбулося сьогодні біля Верховної Ради, позначиться на рейтингу «Свободи». Думаю, сьогоднішня хода поховала шанси «Свободи» на виборах. Вуличний протест партії, яка формує уряд, виглядає більш ніж дивно, написав Руслан Дейниченко у Твіттері. Катерина Аврамчук, яка була свідком подій біля парламенту, пише у Фейсбуці: раніше, коли я бачила таку шеренгу людей з дубинками, завжди пам'ятала, що повертатися спиною до них можна лише в останню чергу, бо в будь-який момент тебе могли угріти кийком. Сьогодні ж я боялася повернутися спиною в той бік, де раніше стояли свої. Якась арматура, шматки бруківки летіли в Нацгвардію журналістів і у всіх, хто знаходився біля військових. Он, як виявляється, міняються сторони, написала вона на своїй сторінці у Фейсбуці. Ганна Сінькова пише: під Радою близько двадцяти п'яти затриманих. Дякую «Свободі» за сикунство. Дякую бидлярусам з Київ один за повернення до кращих традицій януковства. Дякую всім, деяким мурзикам-антипровокаторам. Замість допомогти вам на виборах, усі загітовані мною люди, мої друзі і родичі псуватимуть бюлетені. Ваші бабушкодвіж, ваш бабушка-двіж дуже довго шукатиме паспорти, заховані онуками, написала Ганна Сінькова. Олексій Голобуцький пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Свобода, правий сектор, братство відхрестилися. Та хто ж це безчинствував під Радою? І чому ці безчинства не попередили?» Питає політолог. Петро Шуклінов пише: М В Д запаковало около пятидесяти особо буйных под Верховной Радой. Выяснил, что это некие реваншисты. Цель проекта «Новая революция». Провокации готовили заранее. Сегодня планируют продолжить в восемнадцать ноль ноль. С Б У, М В Д, добровольцы, просьба, действуйте жестко и без компромиссов, радить Петро Шуклінов правоохоронцям. Віктор Литовченко пише у Фейсбуці: до «Свободи» вперто не доходить, що в сьогоднішньому маразмі під Верховною Радою винна особиста вона. Бо коли ви організовуєте здоровенний натовп, оздоблюєте його морем своїх прапорів, це ваш натовп, і ви за нього несете повну відповідальність. Саме тому, до речі, навіть в демократичних країнах організатори масових заходів подають заявки до місцевих органів влади. І сам факт подання таких заявок автоматично передбачає відповідальність за дії учасників дійства. Нікого не чеше, що у вас урочистий натовп затисались чужі провокатори. Ви їх і мали своїми силами нейтралізувати.
Хочете самостійно руки їм крутіть, хочете забезпечити умови ментам. Менти взагалі виділяються до таких акцій виключно на допомогу організаторам і не вішайте на них усю роботу щодо забезпечення правопорядку, написав Віктор Литовченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Віталій Гайдукевич, телеведучий, пише: «Хреново угадывать будущее. Пусть ближайшее, пусть очевидное. Свобода и правый сектор – это что под Радой? Нет, годливость ушлепков, которые под благопристойным поводом быкуют, понятно. Но это действие людей, что называют себя патриотами. Вот как можно одновременно воевать на фронте и подыгрывать Путину. Руководство политсил манипулирует рядовыми симпатиками. Парадокс: в стране огромный запрос на правые силы и ни одной на самом деле качественной правой партии. Сплошное палево», написав Віталій Гайдукевич на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і Роман Кудлик в Твіттері пише про те, що марш УПА, про який же розповідав, який вирушив вранці від центру Києва до Верховної Ради, від Хрещатика до вулиці Грушевського, вже в парку Шевченка, де продовжиться вшанування вояків УПА і Східного фронту. Слухаємо Мирослава Симчича, написав Роман Кулик. Ось, власне, така блогосфера була на сьогодні. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах. Телеканал ТВі представлений в усіх соціальних мережах. Ми є VKontakte, в Фейсбуці, в Твіттері, в Google плюс, в Однокласниках. Будь ласка, залишайте свої коментарі. Нам важливо знати і вашу думку про те, що відбувається в Україні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о чотирнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!